Ух, які хмари, го. А там ще хтось і добивається, хтось і добивається. Дід з рибалки йде, да? Як це так? Ще ніби й не вечір. І качки сміються даже. Ох, і качки. Їм завжди смішно. Із діда. О, дід прийшов. <laughs> Ну, що скажеш, давай, стоїш там, копошися.
Що таке?
Удачно?
Да, бач, є що.
Ой, аж плакать хочеться.
Що тебе? Корона.
Іди собі. Я щас провірю, що там за уху тебе. Так, що ж там дід приволік?
Карасики.
Да?
А?
Карасики. Та я бачу, що коти позбігалися вже. Та що, будемо ділитися?
Хорош? Будем.
Усім по одному чи як?
Да. Тут по два вийде.
Хватить? По два кицьки. По два вийде даже. А вони вже чують.
Та кружляють.
Диви, які. Де та мала так нюкає, два, що ж воно таке за запах такий специфічний?
Ех, і специфічний.
Бач, вона ще й жива в тебе.
Да. А.
Довго ж ти за нею ходив.
Да-да, я ще ж ікру красну їв.
О, маленьке вже знайшло.
Ай, чертові ноги.
Не трогай, не трогай, що воно буде робити?
Нічого.
Чого воно, що чує запах, думає, що вони дурні чи що. Вони подає не знають, куди стать, на яку лапу. На яку лапу стать, якщо нам ніхто нічого не дає. Дід заховав, приніс і заховав.
Та що ти там ховав?
А ну, відкрий, хай вона повискакує, побігає. Буде вона бігати у тебе чи ні?
Буде.
А ну.
О.
Ой, де той рибець. Ух ти, який рибець.
Ех.
О,
Ех.
о, рибець.
Ребятки.
Диви, який хороший. Та ти що? І по чому це він?
В смислі?
<laughs> По чому кілограм?
По 50.
Да, брав по 50, а продаєш по чому?
По 150.
Молодець, дід, він знає, де взяти, тільки не зна, кому продати.
Бач, шевелиться.
Та шевелиться, що ж я не бачу.
Ех,
Ну давай котикам по одній.
Карасики, давай.
Давай. Жалко чи що?
Та що це там, може, там маленька якась є тоді. Розріжеш і.
Де ж тут маленька? Я його різати не буду, бо я ж не їм таку рибу.
Тю.
<laughs> Ти що, дід, не знав?
А яку ти їси?
Я риби не їм взагалі.
То їла ж раніше.
Я тільки суп рибний їм.
Геть сирою їла.
Рибний суп тільки їм.
Понятно.
Після риби сильно води хочеться.
А вони тобі нельзя.
А води мені нельзя, бо вона десь держиться потім на мені.
<laughs> А чого ж ти глушиш? А, а.
Так що, извини, дорогой, з рибою я пролітаю.
Як хочеш.
Я не кіт, значить.
Ну як хочеш, як прилітаєш, то й літай.
Ну і хорошо. Такі получились в мене карасі. Сьогодні ними діда пригощаю. Такі вони, ой, які вони добрі. <laughs> Смачні, смачні. Карасі. Дід наловив. Приніс. Ну, я приготувала, тепер діда пригощаю. Та, діду, смачного тобі, давай іди вже.
Бо впадеш.
Як? Доброго вечора, дід. Смачної тобі вечері.
Усім доброго вечора. О, смачної вечері дідові і всім.
Оно дирочка там. Ага.
А баба хай голодна сидить.
Ага, я вже попробувала.
Вона мені так.
Що ти хочеш ото?
Це ж дірочка. А чого вона така маленька?
Да, ти що, дірочки не бачиш уже? Дід! Не добачаєш чи що?
О, о, Господи.
Геть дірочки вже.
Це щоб я лишньої сметани не з'їв.
Ні, лишня тобі вона не надо.
Чого?
Бо вона тобі.
Не вредить я.
Та ні, і пользи ніякої.
Я тобі там польза.
То я собі приготувала такі котлети дієтичні.
Ну.
Може, тобі сподобаються, то й тобі приготую, якщо тобі сподобаються. Да-да, дід. Я тобі дала тільки попробувати одну штуку. Бо вони сильно хороші. Я такі дуже-дуже полюбляю. І дієтичні повністю. <laughs> Та що там? Ай, дід. Ну, що, гриби чи куряче м'ясо, чи що там?
Та нема тут ніякого м'яса.
А що там є? То як це так ти їси і нема нічого там? А що ж ти їси?
Ну, цибуля бачу я.
А більше не знаю, що там.
Ох, а пахне як?
Тісто.
Ну, там те тісто бачиш.
Ну так і добрі, нічого.
А десь, а, ну добрі, да, діду. Оце, що ти від мене ховаєш, оце воно.
А що я те ховаю?
Цибулю. <laughs> Щоб я швидко не поїла цибулю, дід заховав на горіщі, що я туди вилізти не можу.
А. Ну, з цибулею добре.
Я її не достану просто. А в мене вже ця кінчилася почти, майже там. Осталося пару штук. Оце повністю з цибулі вони. Цибуля з яйцями.
Ага.
І оце отака смакотінь.
Хороша, да.
О, щось такі запашні, да, дідові сподобалося.
Все, гаплик.
А ти цибулі не буде.
Тобі риба, а мені то є.
Чого?
А що?
Так, тепер ти цибулю ще далі заховаєш. <laughs> Бо вона.
Так, а де тут холодніше? Нижче, да?
А що вона гаряча така?
А ну, тепла, а я холодніше хочу.
Та бери, яку хочеш. Вона і та добра, і та добра.
А куди кістки кидати?
Куди хочеш. На мене.
Тарілочку треба було принести. На тебе?
Дід не знає, куди кістки кидати. Та бери її за спину, гризи прямо, чого ти її там довбаєшся.
А, подожди.
А те, що листя, ти тут з рота достанеш і.
Не вчи мене.
Та ти наче перший раз грибину бачиш. Я одну так з'їла гордо. Ох, і смачнюща, Боже. І це ж такий розмір хороший. Це. Я думала, ти принесеш отих маленьких таких на руку.
Чого це маленький?
О, я таких не хочу, там нема що їсти, одна шкурка отаго і кістки, і хребет. А це капець, це капець, а не риба.
Це хороша.
О, так.
Ну, так. Лип'янки, лип'янка.
Ага, це там якийсь орендований цей ставок є.
Ага.
Там вирощують. Це ж дикі вони, як вважаються, чи які? Карасі дикі чи ні?
Не, то дикий.
А що, не дикі вони?
Дикі маленькі, а це.
А це які?
Це бач, хороше.
Да? То вони їх там годують чимось? Чим?
А, відходами від зерна.
Ага, та думаєш, багато вони їм дають, так.
Угу. По машині по дві висипають, а то й більше.
За сезон?
Ну, це за осінь, за жнива.
Ага. Угу.
Там.
Отходи, отходи.
Да, разні ото страви, то все сиплять туди.
Ну, так, щоб недороге було, бо його ж тоді толк який продавати, якщо вложиться сильно щось дороге, то по 50 гривнів такі карасі, то це.
Ну да. Конечно.
Да. Але ж які вони добрі, боже, я не думала, щось я на ту рибу так дивилась скосо. А це взяла та й попробувала. Думаю, та я ж таки попробую, хоч раз гризну. А раз угризнула, а потім ще захотілося. А помідорчик?
Якби ще кісток не було.
Ні, як пам'ятаю, там нормально кістки, вони мені не мішали, як я їла.
Да?
А цього помідорчика не хочеш? Я з помідорчиком їла.
Ви трошки мені мішають.
Я не знаю, бо ти не вмієш рибу їсти. А я її гарно з'їла і не замітила, що там і кістки є.
Угу.
Да.
Не, бабо.
Отож. Учись їсти рибу.
Це тобі без кісток попала.
Да, мабуть. <laughs> Ох і дід. Без кісток рибу знайшов. Хороша риба. Хоч і кажуть, знаєш, раніше, як казали, хороша риба ковбаса, а тепер ні.
Угу.
Щось я тепер цю ковбасу не вважаю, що це продукти для харчування. Я їй не можу. Дивлюсь на той магазин, наче там ото краще туди не заходити.
Ти не заходь.
Ще як ото показують, як вони його калапуцяють, та з яких м'яса його роблять, ото все, та що туди сиплять. Так як не знаєш, та думаєш, ой, яке воно хороше, таке хороше, чистеньке, хороше. А як ото вже знаєш, ото, що вони розказують, яка воно, ну, нес'їдобна їжа вважається. Так що ковбаса вже
Закрив очі й їж.
ні. Нафіга кидать в організм те, що воно організмом отторження йде.
Усе можна перетой.
Не можна нічого. Нащо?
Перетравити желудок.
Нащо ти себе портить будеш? Желудок.
А як же їсть їдять? І тараканів, і цвіркунів,
Тараканів можна їсти, вони живі, вони.
і черв'яків, і.
Да, вони натуральні. А на що ж цю хімію їсти, дід?
Ну, а?
Хімія і твій желудок, печінка, вони ж несумістимі. Ти що?
Та хімія там то така.
Отож.
А там ще ж і криси, і миші, і що хочеш.
Ну, то криси й миси ще не такі, як та хімія і антибіотики оті. То те, що натуральне, то воно натуральне. А те, що воно то гадость, то гадость, воно ж, як же ж усі органи скручуються, як попадає їм таке, як вони дожді мучаться. То. Тобі не жалко своєї печінки, ото ти хоч сказати, щоб вона так страдала, ото, і особливо вже піджелудочна.
Так що, дід, ковбаса вже не хороша, лучша риба вже отака.
А я ковбасу не їм.
Та й то не завжди, бо да, як я куплю, звісно.
Коли там не коли. Ну да.
Та їж, дід, їж. <laughs> Ти вже привик усе їсти. Так само, як усе смажене на олії. Вроді воно й таке, ну, іногда раз у год можна. Я ж його, бач, багато не. Стільки я на ту рибу дивилася, думаю, ні.
А що таке олія, її спокон віку їдять і нічого.
Думаю, ні. Та ото ж їдять, да. Усі їли, поки я не знала. А як ото знаєш уже ото все, то вже воно якось і страшно робиться.
Ага.
Але що ж страшно, як воно кидають нас, якою хімією страшною.
Таке.
Що може бути вже страшніше, що в нас зараз відбувається, то я вже не знаю. Що ще є страшніше?
Тож дожили.
Такі яди на нас кидають уже. Як ці люди вже. Ох.
А ті голову ти любиш?
Ні.
Я теж.
Я там об'їдаю, що треба, і все, остальне віддаю котам.
Правильно.
Вони ось рано повиходять. Я їм на вечір дала по головах курячих.
Що? По головах.
Да, по дві голови дала їм варені.
Правильно зробила.
То їм хватить на ніч, а вони ось вискочать із сарая і рано їх пригостись ось самого. І хай бігають, воду п'ють тут.
Да?
Да.
Ох, риба.
Що там, дід? О, оце риба, каже дід. Де вона така ловиться, да? Стільки рибачив, такої не бачив. А чи ти геть без хліба? Не треба хліба?
А кістки
Не. Ой, Боже, дід, я тобі співчуваю.
вибирай. Якщо я з хлібом буду ще.
Раніше, коли я хліб ще їла, то я їла з хлібом, з усім. Ну, дід бідний, він так до такого не може. Як це воно, <laughs> каже, так її можна їсти? Каже,
Через що я її не дуже й люблю.
конечно.
Що в неї.
Да, що вона з кістками.
Да.
Надо таку рибу, що без кісток.
Ото, морську, да.
От Боже, з твоїм дідом.
А тут моя застрягне, а там в горлі.
О, <laughs> що ж це вона буде застрявати?
А як же ж? Ух і застрягає є.
Жуй її. Ну, то якщо не жувати, то, звісно, застрягне. А як пережувати, усе воно не застрягає.
Я би попробував, ну.
Рискнуть не хочеться. Застряне риба, тоді що робить? Прийдеться кицьку шукати, щоб достала.
Ну, не достане.
Не достала, лапою не достала.
Так, що ж.
Ай, бо.
А, ти смієшся, а знаєш, як попадає була людям.
Та попадає, та що?
Ну, та там мучаться поки.
Ну, хай не хватають, а їдять нормально, та й не застряне. Узять у рот, пережувати, що лишнє виплюнуть тоді. Як це не відчувати, як ти?
А як зубів усіх нема, та що? Чим жувати?
Передніми жуй.
А я ж ти криса передніми.
Криса, да, ти що, забувся, який в тебе рік.
Ну, то рік же не. Ох і баба.
Я б за це время їй б усю з'їла, бо то.
Та бери їж.
Та не хочу. Бо мені буде плохо одне, я ж знаю.
Не.
Ага. Нащо дориватися? Вона ж така смачна. Ну, як я не видержу. Як я ж не видержу, то <laughs> я її поїм. Ти ж оце дивлюся, дивлюся, як цей дід тільки пальці облизує. А в рот чи попадає йому там щось чи ні. Ну, бачу, що пальці облизує. Ага.
Попадає. Щось.
Та я б тобі мастер-клас показала б, як треба рибу їсти. О. Я її не в руках перебираю, а в роті. Положила кусок, перебрала і все. Поняв, як я роблю?
І я перебираю.
Ай. Я б ще б їла б, то якби їла б, то я з помідором би їла.
Їж чим хоч. Так хоч, щоб я.
А з цибулиною не буду їсти, бо я за сьогодні усю порцію цибулі за 3 дні з'їла за один день. Яка вона смачна, а? Що риба смачна, ну дід сказав, мої котлетки смачніші ще за рибу. О, нема кісток, воно на яйцях зроблено.
Ну да, там кісток нема.
Трохи муки посипала, щоб склеїлося. І воно, та ну, це щось.
То їж.
Краще, як ото із цієї деруни із цього, з картоплі, а це з цибулі.
Не, то я ще їв.
А що ти ще їв?
Оці з цибулею.
Ну, повспоминай, що ти ще їв колись.
Як їх щас скажу.
Не знаю, що ти там їв.
Та то на сковороді печуть.
Да, це теж на сковороді печеться.
Круглі такі млинці, а потім жареною цибулею їх обвертають.
Да. Нє, у них завертають.
Ще загортають. Да, воно добре таке теж, свіженьке.
Ну, то, то ж тоді там люба начинка, і вона вся добра. А це найлучше, дід.
З повідлом теж добре.
Звісно, дід. Порозказуй, якби ти ще й рецепт розказав. Ти завжди гарні рецепти розказуєш.
А який там рецепт? Накалапуцяв та й в жарі.
Да. О, нам треба свою якось запатентувати <laughs> рецепти дідові.
Та й рецепт тобі.
Закалапуцяв та й рецепт, каже.
Ну да, то
І роби, що хочеш. Головне, закалапуцять, да?
мука, трошки солі туди.
Да. Мука на чому, дід?
Чуть-чуть солі, чуть-чуть соди.
Мука на чому?
Як на чому мука?
А, на воді?
На воді, а на чому?
Ні, таке не буває, дід. Ти не обманюй людей.
А буває. Раніше не було, що на воді робили.
Воно на молоці робиться спокон віків, дід.
А як молока нема?
Ну, то ніхто не робить.
Ага, а їм хочеться.
<laughs> Ой, дід, не надо. Більше не розказуй, бо я така не вмію.
І воно хороше.
Хорошо, дід, хорошо. Тільки время щось швидко йде. О, яке?
Хороше.
О, хоч щось хороше.
Оце лучше.
Хоч щось хороше. Дід завжди щось знайде хороше.
А риба не годиться.
Не годиться, дід.
Я її не люблю.
Дід риби не вміє їсти.
Не їв 100 год і ще не буду їсти.
<laughs> Не їж, діду.
Щоб ти мелкі кісточки перебирати.
Не, да, треба вивезти рибу, щоб була без кісток, тоді буде дід їсти.
Да.
А так хай не підсувайте мені її. Ні. Ні, не моє, кажи. Буду я в ній сидіти довбатися.
Ага.
Я вже задовбався з нею, ніфіга. Їжте, хто хоче. Так, ну ладно, дід, вже минути багато, так що на здоров'я тобі.
Ага. І вам не хворать.
Доброї ночі всім. Да. Дякую вам.
Ага. Що приходили?
Хто приходив до діда на вечерю, хто на нього дивився.
Ага.
Всім доброго вечора, доброї ночі. Всім пока.
Ну, та й омолодився,
Всім пока.
хто дивився.